58-річний Майк Тайсон повертається на ринг. Щоправда, йдеться не про відновлення спортивної кар'єри після 20-річної перерви, а про разовий бій з блогером-боксером Джейком Полом, відомим своїми поєдинками з чемпіонами. За зустріч на ринзі, що відбудеться у ніч на 16 листопада, Тайсон отримує лише 20 мільйонів доларів, тоді як його суперник заробить вдвічі більше. Втім, колись ця сума була для юного Майка космічною величиною, адже його дитинство проходило в жахливих умовах, допоки хлопчик не потрапив у сім'ю свого спортивного наставника та його дружини, українки Каміли Еващук. Докладніше далі. Складний характер простежувався у Майка Тайсона ще в дитинстві. Ймовірно, така поведінка була продиктована тим, що він рано опинився під впливом вулиць Брукліна. Його матір була повією, а батько сутенером, тому хлопець займався бандитизмом і перебивався по інтернатах для важких дітей, знаходячи порятунок у спорті. Завдяки щасливому збігу обставин він зустрівся з боксерським тренером Касом Дамато, який закохав його у бокс. Фахівець одразу ж побачив у хлопцеві неймовірний потенціал і пообіцяв зробити з нього наймолодшого чемпіона світу, пише «Українська правда». Наставник узяв Майка під свою опіку, а його дружина Камілла Еващук стала для Тайсона другою матір'ю. Жінка турбувалась про Майка більшу частину його життя і завжди вірила в прийомного сина. Камілла Еващук народилась 1905 року на Тернопільщині і перед початком Другої світової війни емігрувала з родиною до Канади. Згодом жінка перебралася до США, де познайомилась із Касом Дамато. Майк потрапив до родини Каса і Каміли у 13 років. І якщо Дамато відповідав за спортивне виховання хлопця, то Каміла займалась його життям поза рингом. Навчала Майка та інших вихованців чоловіка читати, писати, привчала до самодисципліни і допомагала порадою в потрібний момент. Коли Майку виповнилося 15 років, Кас і Каміла всиновили хлопця і стали його законними прийомними батьками. У 20 років Тайсон у блискучому стилі нокаутом переміг Тревора Бербіка і став наймолодшим чемпіоном світу у суперважкій вазі. Після такої швидкої та шаленої слави йому було дуже важко впоратися з усіма життєвими спокусами, що призвело до серйозних проблем із законом та гучних спортивних скандалів. Наставник Майка Кас Дамато не дожив до тріумфу свого вихованця лише рік, а Каміла була з ним як щасливі, так і у темні часи. Вона не відвернулась від прийомного сина і як могла допомагала йому. Відвідувала його чемпіонські поєдинки, свідчила на його захист у суді та стала бабусею для його дітей. Камілла Еващук Евальд пішла з життя у 96 років, а сам Тайсон неодноразово говорив, що йому дуже пощастило відчути любов і турботу цієї неймовірної українки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.